Всім привіт, це Олекса Кровле. Я сьогодні вирішив е, поставити досить експериментальний склад, особливо в захисті, точніше лише в захисті. Ви бачите, окрім рудка, ще й сироту поставив, який лише 64 рейтинг має. Е, думаю, ще бояльського поставлю до всього ж. Uh, щоб геть uh, Поламати всі стереотипи. А uh, вийде щось з цього чи ні. А, ну ще беседі нам вийшов у старті. Вийде щось із цього чи ні. Побачимо uh, вже під час гри. ТНСК Олімпійський. Так. Я, я до речі, оновив патч Температура... до останньої версії. А, бачите, Сігонков позує перед камерою. Сподіваюся, глюків не буде. І Сезон і взагалі кампанія продовжуватиметься без усієї ляки в зависанні. Якщо доведеться починати нову, якщо нова, швидше за все це, це буде кампанія в Іспанії і я думаю, що з зарятом теж почуватиметься по ну, в другому дивізіоні трохи. Зрозуміло, і в формі цієї команди, так з Зазуля зможе повернутися до Зорі. Лучше за хоч. He's left his man. Ого! Перший же секунд. Хто вербіш забиває? Я сьогодні використав максимум дозволених правилами. Легіонери на полі, три відразу вийшло. Більше в експериментальному. Ну, як експериментально. Вони, до речі, досить впевнено себе почувають нижні корпуси, до речі, Гокіпер, Штудгарда. Вони досить впевнено себе починають у стартовому складі. Це деякі українці, які well мусять зборотися. Це yeah, right. стартовий склад. Але зараз бачите, Вербіч помилився. dinamo kiev were imperious when the two sides last met. And the are asking for more of the same. it's a fine run and he's happy to keep going. Didimo Kiev did it back again yeah. Oh he's been flattened there Ah, yeah. to do Forward it goes This is a, sort of top had a terrific defensive record over the last yeah. five games. It's played forward. Betnarek. Betnarek, Nedoja, Nadina, Dinamo Kiev, We're seeing a lot of the ball and have a 1 0 lead to show for it. There has been just the early goal here, and it's 1 0.

Янков, Чувцы. <плес> Ай-яй-яй, Цианков. Теж профукус и шанс. Точнее, что перекинул, але не зміг, зміг вышти в ворота. Капко, який прикрив промах. that he should have come up with something better there yeah i mean he, i think he did well to, to spot the run he just didn't get enough behind it it happens There's it out to the flank good challenge yeah. excellent challenge nice to get it forward quickly A long pass, but not the most accurate. Uh, that's put paid to a promising move. Ryalski. Didomo Kiev are leading with half-time drawing close. Show them spalible protiv besedina. Dinamo Kiev presented with the perfect chance here to open up their lead. It certainly looks appetizing. And he's going to wreck. Oh yeah! You it's going to keeper. He's going after it. Oh yeah. sorted that out. Oh, cool. cuts it out. Dinamo Kiev really have been alive to interceptions and picking off any loose balls. He's got away. Fires it in low. Майже один в один було. Забивали перший гол сьогодні. Не зміг Сенко. Дивіться, 71-10 поведіння у нас. І Лише 1-0. Шалений Тиск на нас. Так, ти вот, ж выбирал же там Ценко.

отримали. Клуб Буес. Щоб <пас> трохи забили <пас> нам. Ну. Хто-то провалився, ну, звісно. Це всі, в принципі, провалилися, включно з Кенжором. Кенжор не знав, що робити, то ще Бернареку вибив. Уже м'яч на кутовий. Наркутяны. Так, не можно дозволять им так And that has been clear. And again, they run up against stubborn defending. Nicely measured pass. Well, I'm not quite sure he needed to hold up play quite as much as he did then. A couple of his teammates were very annoyed. Chris. And that's been one straight back Donald. To get it forward quickly. the Ball needed to be better there, it's a wasted chance. Challenge but well within the laws. прямо в with him the loss. Well, that's confidence. Ага, ось цікаво, що ми не можемо виставити дуйлунда без того, щоб прибрати а, когось. з чи зиглы Геннарии. ми ж ä, прибрали да. Ще, штрафний дали кінджорі, не че, там був Кенжора. ні, так такий that's been leave it clear sparkus mm -hmm. to win it back keep calm and carry on that's the job in a nutshell now referee's awarded a swift neftik не забрату м'яч не зміг отримати Передачу. It is just a question of running down the clock now. The oh, he's got a crucial block in there. well, it remains to be seen what it a... is. a little bit of class to rescue this situation, and it needs to be any time now, really. surprise. def dinamo kiev probably could have killed things off, but they should be okay here. he's got options out wide. that intervention was very necessary. Так і встоил. Гол в Вербичел шеден 0. Але гра була досить. Досить цікаво. Показова. Ну ніхто не який на заміну. І ще цікаво, що сирота не провели. Гру може трохи прокачається. Шахтар виграв Ха-ха, для псику Дортмуда. Дуже цікаво. І Баварія в ніч Ну, Ми більше закріпилися вже на другій позиції. І шість очок у нас відрив від Дортмунда. І ось якраз в наступній серії будемо грати проти Леверкузена. Так, що тут у нас ще? Так, людогорець не хоче піднімати ціну. Тож ага, Шупаренка хочуть купити. Сподобалося. А, це гент. А, подобаються українці і бельгійцям. Так. Андрієвського погодилося купити. О, дивіться, відразу Бущан Вербич і Русин в трійці. в одинадцяті місяця. Беднарак нарешті закінчив тренування. І ви так я їй казав. А, то забарний спрогресував. І Лунін. Вже 74. Так, ну непоганий місяць цілком. А ми на цьому завершимо серію. Дякую за увагу. І вболівайте за наших.